Всім привіт! Продовжуємо Ratopia. Чесно кажучи, була невеличка перерва, але, але, я все пам'ятаю, ми побудували нові будівлі, і нам потрібно було тільки забити ресурсами. У нас, звісно, є деякі проблеми з захворюванням і так далі, але зараз швиденько адаптуємося і все зробимо. Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш. Так. А, детальніше. Ось, нам потрібно робити ліки. Ліки робляться з... Почекайте, ліки робляться... Аптека. О! Все, мені потрібно до аптеки. Школа. Для школи потрібні інструменти столярня. А, це все школа. А... Без питань. А, мені потрібна аптека. Аптека. А в нас є аптека, цікаво. Аптека, мабуть, ліворуч. А що це за така фігня? Не потрібно нам таке. Аптека, здається, десь тут була. Офіс, мисливська хижина. Тю. А в мене аптека взагалі є? <clears throat> Їжа закінчується. Так, почекайте. Аптека.
Ну, аптека. Трава і палиці. А, палиці ти робиш. Це що таке? А, так збирай все. Тю. Тут є. Тут є. А, ось. У нас тут не всі щуренята. Богданчик і Семен. Так, далі. А сюди, до речі, можна мисливський табір. Будувати. Мисливська хижа. Трава. А, що ж ви будете робити? Да, щось не дуже тут все. Ой-ой-ой. Вороги риють тунелі. Бачу. Де ще?
О, Боже, він, він ще й підпалив все. Стій, скотина. Ти бити буду. Так, і третій. А я можу це якось потушити? Атакувати. Дякую, мені б не атакувати. Все, начебто відбились. Що ти хочеш?
Ho! Kaboom!
Так. Та давай купимо зерно. Що я проти? Сюди, до речі, мисливство треба поставити. А, і аптеку. А, аптека. А, листя не вистачає. <clears throat> Що ти хочеш, сонечко? Ти такий здоровий. Щереняти бали, пелюстки, дошки. Давай.
Прикольно, могилка горить і там вода щойно була. А я на складі можу взяти траву і, наприклад, її посадити? О. О, ми стали селом! Давайте оцей. Так, тихо. Раз, два, три, чотири. Так, сюди швиденько якогось. Це покласти на землю, а так, щоб його засадити. Що ти хочеш, сонечко?
Та твою ж дивізію. Що ти хочеш? А мені потрібна саме аптека. Ну ще й трішки трави. <clears throat> Чому я не можу? Все якось так до трави зводиться, аж цей. Аж противно якось. Процвітання. Що декорації якісь, а є таке, щоб недороге? <clears throat> Ніфіга собі недороге. Давайте краще побудуємо сюди шоролавки, дві штуки. Хай посидять. І, до речі, мабуть, можна цей е- видобути. Хай буде ось так і на три. Я зараз швиденько сюди треба буде накидати драбину. Я не принциповий. Серйозно, драбина з трави? Йдіть ви в баню. І так цієї трави немає, вони ще це знущаються. Мені аптека потрібна, капець.
Ну, чесно. Що ти хочеш? Корупція. Коли буде аптека? З вашою травою. Це ж невиносимо. А мене трава нікуди не йде. А йди ти в баню. Тепер розумію, куди хоча б оце все йде. Так то ж ніде нема блоків трави. Ні, нема. Ммм. Та ще дві трави на одну драбину, ви знущаєтесь. Та воно невигодно взагалі. Потрібна аптека полюбе. О, трава.
Потихеньку будемо це зносити. Кровать — це дуже круто. Що сталося?
サラッサッサ。
Під якою атакою? Нарешті аптека. Під якою атакою? Що сталося? Нічого собі, чому воно все горить? Так, почекайте. Воно спокійно. Григір, спокійно. Ангеліна. В коробочку. А, з податкової. Ангеліна з податкової. Зачинилась. Зрозуміло. Так, зараз ліки треба просто скажені. Ой, правопорушники з'явились. Зараз переловимо. Так, а що я там робив з Олегом, дай Бог пам'яті? Здається, я з ним нічого не робив, тому така ситуація з ним і сталася. Якось там можна було. Та твою ж дивізію не так. Та твою дивізію ж не так. Так, будувати. О, ось воно. Так, а ну йди сюди. Не пугай мені тут. Я з правопорушниками зараз розберусь, почекайте.
あざいた。
Окей. <clears throat> Та я розумію, що їх турбує тут. Аптеку добудували, до речі. Ага, фігушки. Так поспішають носити те все.
А, боже, там ж це заблукавши душі. Ну да, вони ж не вилізять. Все, погнали. Ну, покладу всіх, настрій буде псуватись. Та не можна, да, ніяк прискорити? О! Леонтіна. Зараз я аптеку налаштую, правопорушників позабираю. Я гроші плачу, в сенсі хворі. А, нема. Все, я всіх вилікував за гроші. Ну а що, ми стільки на цей. Стільки грошей заробили, чому б не витратити? Де мій камінчик? Ні, якщо серйозно, хтось камінчик мені принесе? О, Леонтіна. Ще побудувала, дякую тобі велике. Так, погнали. По черзі. О, тут все гаразд. Тут почали витаскувати. Тут кролика, да, їжа є. А, аптеку будують. Що потрібно? А, аптека. Аптека будується, школа. Столярня. Чи є в нас столярня? З приводу столярні, до речі, до речі, я можу дуже сильно сумніватись. З приводу столярні, да, може і не бути. До речі, правопорушники.
Є контакт. Так, ми столярну. Цікаво, чи можемо ми столярню робити? Опа! Стояти. Ану зі мною. Присіла. Столярня. А немає столярні. А де тут стіл? Столярня. Відчиняємо. Їжа, їжа, їжа. Та зараз. Вони поки добудують. Так, а тут, до речі, треба побудувати ліжка. Раз, два, три. І, мабуть, сюди вже потрібно будувати ще один туалет. А, а, збиральний табір можна поставити. Тільки питання, куди? Замість дерева. Будувати... А, я зрозумів. Столярня. Дошки. Стояти. Перемикаємось на дошки.
サラササ。
Та йду, я йду, я бачу, що.
あざいた。
А, тут вона впорається.
サラササ。
А, життя! У мене ж не повне життя було. А. Шкода. Ну що, ми набрались певного досвіду. Я гадаю, що наступного разу буде краще. <laughs> Вам дякую за перегляд. Ну, таке ось пробне містечко. Я з самого початку, здається, в житті багато витратив. Але в будь-якому разі, дякую за вашу увагу. Бажаю вам всього найкращого і, звісно, успіхів.